Слава Україні! Я продовжую займатися питаннями, пов'язаними з будівництвом гелікоптерного майданчика біля Тарасової гори в Каневі. Так от, нещодавно я отримав лист від Державної фінансової інспекції України, яка мені написала, що, виявляється, дуже цінні будівельні матеріали були перевезені на будівництво цього об'єкта на відстань від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти кілометрів. Виявляється, цими цінними, неймовірно важливими матеріалами, які везли через пів країни, це був звичайний пісок, який згідно з е, наказом Державного комітету будівництва має завозитися з відстані не більше, ніж вісімдесят кілометрів. Безумовно, піску вистачає всюди, і на Черкащині вистачає, але було так вирішено хитро, що ці неймовірну кількість піска, піска нібито за документами завозили з іншої частини України. Таким чином, державі вкотре було завдано збитків, і е, цим всім займався завод «Майстер профі України» разом з Д П «Льодові арени». Наші розслідування з приводу будівництва цього жахливого, страхітливого і безглуздого вертольотного майданчика тривають. Ці новини, які ви сьогодні почули, не останні скандали з приводу е, вертолітного майданчика. У мене є ще інші новини, але я їх повідомлю іншого разу.